Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам я також зроблю. <clears throat> Як завжди, буду для початку зачитувати питання повністю, ну а потім вже до рун перефразовувати. Ну що, поїхали? Так, перше питання. Ходять слухи, що Росія зібралась нападати на країни НАТО, зокрема на європейську його частину. Ну, давайте подивимось, чи дійсно у Путіна там зовсім гайки позлітають, да? Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, давайте десь до кінця цього року, не хочу сильно далеко йти. Добре, покажіть мені, будь ласка, до кінця цього року Росія нападе на якусь із країн НАТО? Скажіть вам правду. Феху перевернуто. Єра. Дагас. Куда? До Манназа. Так, а це цікаво, що в фіналі. В фіналі Інгус. Це, ну, таке, знаєте, що ми маємо? Феху перевернута, Єра, Дагас, Маннас, Інгус. Зразу показують, феху перевернута. Сил нема у Росії. Нема у них такого ресурсу на НАТО нападати. Вони, звичайно, що називається, ваньок наберуть, та? Але ж до ваньок ще й техніка треба. Угу. І з НАТО воювати — це не воювати з нами, з Україною. Ну таке, Єра, тривалий процес. Тобто, тривалий процес, це, та це ж було вже. Ну, тобто, погрози, ну що, перший раз це звучить чи що? В ядерний пепел вони там грозились Європу перетворити і так далі. Це що, перший раз звучить? Ні. Мало того, Єра тривала руна. Поки якщо так, то брак ресурсу у них тривалий уже. І якщо так, то вони почнуть ресурс накоплювати. Ну ось, чому кажу так, тому що тут Дагас падає. Це все-таки певні зміни йдуть. Маннас, це цікаво, тому що якщо так, Дагас Маннас, ну Маннас — це позначка на владу. Ми питаємо за Росію. Тобто, а як би не вийшло, що в Росії щось зміниться в плані влади, да? Ні, ні, тобто не чекайте, що там бункерне оте вперед ногами винесуть. Там може змінитись вежа Кремля, та яка головна. Ті люди, чи та група людей, яка стоїть за фасадом бункерного. Двійників вистачає, тому, в принципі, <clears throat> Справжнього можна і прибрати, да, а двійник буде озвучувати те, що йому скажуть хазяїва. Ну, в принципі, чому ні? Тому що ось падає якась зміна влади на Росію, якщо так. По фіналу Інгус. Ну ні. Ну, позитивна відповідь по питанню, позитивне завершення ситуації, в даному випадку правильніше такий от контекст сказати. Воно так іде. Позитивне завершення ситуації. Ну, тобто дій. Ну де? Жодної агресивної руни нема, зразу показують брак ресурсу. Ну, якщо росіяни, знаєте, як це кажуть, хіба що із точки зору стидно програти Україні, да, не стидно програти НАТО, не соромно. Ну от хіба що з такої точки зору. Прям такого я тут не бачу. До кінця цього року, підкреслюю, і з поточної ситуації. Тому що руни завжди з поточної ситуації показують. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Наступне питання. Сюди ж, ну правда тут більш глобально. Просять подивитись, чи буде війна в Європі саме за межами України. Ну, а і час дають вирішувати мені. Ну, давайте, я не люблю сильно довгих прогнозів робити, там, <laughs> на десятки років вперед. Да? Давайте найближчі роки подивимось, чи буде десь в Європі війна. Ну, окрім нашої, мається на увазі. Будемо сподіватися, що і наша закінчиться швидко. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, десь найближчими роками в Європі буде війна? Мається на увазі, окрім України. Скажіть вам правду. Єра. Наутіс перевернутий. Тейвас. Ото перевернутий, а фінал який, що в результаті? Соло. Цікаво. Ну, добре. <clears throat> Так, що ми маємо? Єра, Наутіс перевернутий, Тейвас, Ото перевернутий, Соло. Ну, прям велика війна, ну то ні, але все-таки Тейвас випав. А Тейвас — це певні бойові дії. Тейвас — це певне застосування сили. Зараз, доходить ще інформація, поясню. Угу. Все, зрозумів. Так, Єра, що ми маємо? Єра показує, що циклічний процес. По-перше, те, що було вже, повторення того, що було вже. А? Мені Косово йде. Мені йде Косово, мені йде отам от, туди, ну, Балкани, да? От в ту сторону. Тобто, тому що Єра, тому що циклічний процес. Тобто, знаєте, як, ну, знову розгориться. Ну, хтось скаже, та й Перша, і Друга світова, ну ні. Такі б війни іншим би масштабом позначив, іншим набіром рун.
Ні. Тобто Єра, мало того, я питав про найближчі роки, ну там 2-3 роки. Да? Єра показує, що більше. Єра показує, що більше. Повільна руна. Тобто десь, ну це, ну, найближчі 5 років десь, напевно, так от треба сказати. Наутіс, обмеження, жорсткі обмеження будуть старатись того не допустити. Ну, Наутіс це всіма методами, за виключенням військових, звичайно. Попри те, Тейвас все-таки випав. А це застосування зброї, це певні активні дії, це певна агресія. Все рівно. Це про бойові дії. Але Наутіс обмежені, плюс, схоже, що нетривалі, якщо так. Ну, тобто, якийсь пограничний конфлікт, ну щось таке. Ну, велика прям війна, ну не схоже воно на то. <clears throat> Далі, Отал перевернутий. Ну, все-таки, Отал перевернутий. Зміна влади з одного боку йде, з другого боку, все-таки якась втрата території у когось, ну, одної з сторін, яка там буде воювати. Тобто ось Тейва, знаєте, як Тейвас Отал перевернутий, може бути військовий переворот. Оце от щось такого, отакого от плану, да. Отакого плану, да, цілком можливо. Як знаєте, як військовий переворот, ось вам застосування сили, ось вам все. Ну, або втрата території якоїсь там із сторін, але знов-таки невелика, плюс, ну, Наутіс спереду, ну це невелика війна буде. Ну, розумієте, якщо так, це якийсь невеликий конфлікт. Пограничний, ну, може, трохи більше, ніж пограничний, добре. Ну, це, ну, по фіналу соло. Ну, руна перемоги, да, руна здійснення мрій, здійснення бажань в результаті. Руна цілісності, до речі, в тому числі, і в даному випадку от якраз цей аспект і грає. Руна цілісності, руна синтезу. Тобто, ну, Європа все рівно залишиться, ну, цілісною відносно. Але ось тут іде, ну, певна зміна влади йде. Тобто, в якійсь з країн певна зміна влади, і все-таки якась ось військова операція там проглядається все рівно. Ну, це десь найближчі 5 років. І масштаб не настільки великий. От якби поряд ще Хагалас випав, о, то да, то вже масштаб би був такий. Тому що Тейвас Хагалас це загалом так, як руни бачать нашу війну. Так, дякую за відповіді. Гаразд, давайте далі. Якщо я вже бункерного пом'янув, не поминай, нечисту силу називається, да, то давайте я вже на нього подивлюсь. Просять подивитись, чи доживе, власне, воно до інавгурації. Тому що, ну, посилаються на колег моїх по цеху, що хтось бачив, що, мов, не доживе. Ну, при всій повазі до колег, я довіряю лише власним прогнозам. Завжди це озвучую, давайте подивимося, що те от бункерне доживе до інавгурації.
Гаразд. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, Путін до інавгурації після оцих от виборів, які відбулися, доживе? Хай скажуть вам правду. Урус. Перт перевернутий. Райдо перевернута. Далі що? Соло. Цікаво, а фінал який? Що в результаті? Турісас. Зараз, зараз, цікава ідея, хвилинку. Добре, що ми тут маємо? <clears throat> Урус перевернутий, Райдо перевернута, Соло і Турісас. Ну, Урус загалом. Урус позначка на здоров'я, Урус позначка на силу. Да? Але перевернутий. Щось там буде відбуватись таємно. В даному випадку пер це то, про те, що таємно. Ну, якщо так взяти, якісь проблеми по здоров'ю також приховають у того от бункерного. Далі, пер перевернутий показує на те, що щось таємно буде відбуватись. Ось Райдо. Якісь, щось там буде. Якесь роздоріжжя, якесь вагання, знаєте, як щось вибирають, возня якась підкилимна, закулісна. Відбувається. Тим не менш падає Соло. Ну, це позитивна відповідь по питанню. Це руна про життя. Знаєте, ну, <laughs> на покійника вона зазвичай не випадає. Ну, тобто. Да, там хтось напише, Путіна вже нема, там я знаю, що мої колеги по цеху там майже всі бачили, що його вже нема. Я цього хоч убийся не бачу. Далі, Турісас прямий. Ну, активні дії, все рівно. Активні дії, соло, соло це перемога, соло Турісас. Мало того, воно на інавгурацію ще хоче якусь перемогу показати, знаєте, в'їхати на білому коні. Тобто, чи нашим захисникам доблесним буде легко на фронті? Ні. Да й Україні всій легко не буде, тому що, ну ракети будуть летіти. Ну, загалом про загрозу терактів я вчора дивився. Да? Руни чітко показали, що будуть обстріли, будуть великі обстріли. В принципі, до інавгурації ось. Треба йому тріумф показати, розумієте? Ось мені тут такий посил іде. В той же час Турісас натякає, що якісь активні дії будуть. Турісас це вже щось агресивне. Може бути якийсь замах на нього. Оце дійсно, таке може бути. Але невдалий. Невдалий, на жаль. Хотілося б, щоб його там прибрали десь в прямому ефірі. Ну не виглядало воно так. Мало того, навіть там, якщо справжньої приберуть, то там є двійники. А там уже давним-давно колективний Путін, а не одне оте бункерне. Тому... Так, дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Давайте наступне питання. <clears throat> Канал езотеричний, питання будуть зараз езотеричного характеру. Ну, звичайно ж, я не міг їх пропустити. Так, кажуть, що там маги Рашки 10 березня провели обряд проти наших магів, проти України. Ну і загалом просять подивитись, що воно, як воно. І сюди ж про прах Суворова, який там Шойгу хоче розвіяти. Що воно їм дасть. Ну давайте, це два окремих питання. Не будемо грішне з праведним мішати. Гаразд, давайте. <clears throat> Ну добре, покажіть мені, будь ласка, справді на Росії якийсь там магічний ритуал, обряд 10 березня цього року проводили? Скажіть вам правду. Іса, щось не то зразу. Хагалас. Феху, фінал який цього всього дійства. Кану. Що ми тут маємо? Та їхнє дійство накрилось мідним тазом, давайте так скажемо. Що ми маємо? Іса зразу йде, блокування. Щось не то. Ось Хагалас іде. Взагалі як руйнування планів іде. Що в них? Ресурсу якогось не вистачило. Ось. Хагалас Феху, руйнування ресурсу, щось не накопили. Що дійсно щось масштабне за цей, в той же час Кано по результату. Таке враження ніби перенесли, ну дійсно. Тобто, ну прям 10-го навряд. Але щось магічили, точно. Ну, добре. Так, дякую за відповіді. Давайте тут же гаразд подивлюсь інше питання про магію. Взагалі, як ці їхні ритуали впливають на Україну чи не впливають. А потім до Суворова повернусь. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, взагалі магічні ритуали, які там Росія проти України проводить, то вони працюють, ну, саме на Україну, проти України? Скажіть вам правду. Лагус перевернутий. Пуста руна. Іса. Фінал який, що в результаті. Тейвас. А, поясніть, будь ласка. Наутіс перевернутий. Да, якби мої ритуали так працювали, я б уже... <clears throat> Ну добре, не буду. Ютуб певних слів не любить. Що ми маємо? Лагус перевернутий, Лагус перевернутий, пуста руна, Іса, Тейвас, Наутіс перевернутий. <clears throat> Ну, Лагус перевернутий, пуста руна. Це показують темні сили. Чітко. Темні сили, темна магія. Те, що внизу, ось, власне. Да?
Далі, Іса. Та блокування йде, від них уже й темні сили відвертаються. Через пень-колоду їхні ритуали йдуть. Ось Тейвас. Тейвас — це проактивні дії, але Іса поряд. Блокування. Я ж кажу, через пень-колоду йде. І фінал цього всього щастя який? Наутіс перевернутий. Руна долі перевернута. Не судьба, що називається. Всьо. Фортуна повернулась одним місцем. Уже. Уже й темні сили вон відвертаються від них. Ну, ось і робота їхніх ритуалів. Ну, хай чаклують. Що тут скажеш? Може, тобто я запитав за Україну. На Україну, бачите, не діє. Не цей. Вищі сили за Україну, тому хай там колдують ті росіяни, хай хоч щоб колдуються, як то кажуть. Ось, а то, що у них всередині Росії може діяти, отам да, отам може. На Україну, бачите, що ні. Ну, давайте, прах Суворова. Взагалі, дурна затія мертвих тривожити. Взагалі дурна затія, якщо так. Ну, це всі знають. І не треба для того магом бути. Ну, а ще тривожити мертвих заради того, щоб якийсь там ритуал з його прахом провести. Ну, це зовсім цікаво. Ну, добре, давайте. Дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, той от ритуал, який Шойгу там з прахом Суворова проводив. Чи хоче провести. Який його результат буде? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Ейвас, ну магія, магічитимуть, ясно. Перт перевернутий. Інгус, фінал, що далі? Ейвас перевернутий, боже. Ну, хоча, ну добре, давайте. Фінал, фінал. Що в результаті? В результаті Єра. Ну таке. Що ми маємо? Ейвас, Перт перевернутий, Інгус, Ейвас перевернутий і Єра. Ейвас зразу. Ну це позначка на магію, по-перше, в той же час. Якщо в контексті трактувати, як працюватиме Ейвас, то через пень-колоду воно працюватиме так само. Перт перевернутий. Ну ось. Теж позначка на магію, ритуал не вдався, читайте. Якщо вони його хочуть провести, можна сказати, не вдався. Якщо ще будуть проводити, то теж воно піде мідним тазом накриється, одним словом. Ось Інгус. Ресурс виділений, дуже прям на те надіються, знаєте, Інгус це, ну от дійсно, в даному випадку йде як надія їхня. Куди воно? Ейвас перевернутий. А це обмежені можливості. Розумієте, рух не туди, обмежені можливості. Ну от, фінал який, Єра. А це ж було вже. Тобто, ну, магічили вже, ну і що толку?
В даному випадку це позначка на циклічний процес. Ось. І все рівно. Евас перевернутий по фіналу Єра. Ну таке, знаєте. Незворотня руна, яка випадає на питання, власне, того, як піде ритуал, то вона зазвичай говорить, що змін ви не побачите. Ну, якщо так. Ну, в моїй практиці таке, принаймні. Ну, да, недаром дзенькнуло. Похоронний колокол по Росії, що називається. <clears throat> Ну, давайте далі. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Так. Угу. А, ну сюди ж, якщо я вже тему езотерики підняв, магії і так далі, давайте. Питають мене, давайте зачитаю. Чи росіяни просто одурманені люди, яких чекає кара, чи орки, зомбі, які позбавлені людської сутності. В даному випадку людська сутність мається на увазі душа. Ну, питання трохи дивне, про що я зразу написав. Ну, давайте. Ну, не може бути прям цілий народ позбавлений душі. Те, що там їхнє бункерне душу нечистій силі продало, ну, то окрема історія. От, ну, весь народ, ну, давайте, гаразд. Добре, дякую за відповідь. Ну, добре, опишіть мені, будь ласка, як ви бачите росіян. Чи мають вони душу, власне, ну і що в них там відбувається в головах. Скажіть вам правду. Єра. Альгіс. Соуло. Соуло. Соул. Душа. Душу мають, звичайно. Перт. Фінавшо. Геб. Ну, ясно. <clears throat> Так, що ми маємо? Єра, Альгіс, Соуло, Отав. Ой, Отав, боже, запрацювався вже. Перт, Гебо. Ну, в принципі, оговорка по Фрейду. Туди ж. В принципі, правильно. Так, що ми маємо? Зараз. Що ми маємо? Єра показують давній процес, те, що йде давно. Ось Альгіс. І ні, це не захист вищих сил, а це то, що вони давно себе, знаєте, дуже в комфорті почувають, вірять своїй там пропаганді і так далі. Броня крепка і танки наші бистрі, да? Ну от щось із того ж роду. Соуло, ну ось власне. Соуло, soul англійське, душа. А? Ну це я трошки притягнув за вуха, насправді. Ну тут Перт далі показує, що ось. Соуло Перт. А оце от, власне, душа. Ну тобто, ні, не зомбі вони. Але в той же час Перт — це підсвідомість. Перт — це підсвідомість. А тепер дивіться, тут падає Гебо. А тут падає Гебо. Вони, у них, знаєте, ну, стадний інстинкт, хочеться сказати, і зомбування. Стадний інстинкт плюс зомбування. От і все. Те й показують, що їхня підсвідомість ось. Боже, та що ж таке? Їхня підсвідомість ось пішла на співпрацю. Да? Вони Як це, боже, зараз перекладаю. <laughs> Вони на угоду з совістю пішли, розумієте? Ось. Ну і загалом, в принципі, показують, що вони підтримують по більшості своїй то, що відбувається. Ось як руни бачать росіян, що є в них душа і що в них в головах. Так, дякую за відповіді. Це знаєте, якщо ми вже за карму заговорили і так далі, то це душі, напевно, дуже треба, щоб пощастило в лапках, щоб вона народилась в Росії. В теперішній Росії, принаймні. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, давайте далі. А, ну сюди ж, тема езотерики, якщо вже такий сьогодні ефір буде, такий сьогодні випуск, то давайте. Давайте зачитаю. Подивіться, чи правда, що вони Леніна будуть виносити з мавзолею. Про це пророцтво було давним-давно. Ну, да, там пророцтво є, що його винесуть в результаті. Ну, давайте загалом запитаємо. Винесуть, ну і винесуть коли, власне. Якоїсь я, до речі, мавзолей зачіпав, от тільки не пам'ятаю, чи питав там це питання, чи ні. Є, до речі, відео окреме на каналі саме про мавзолей, де я езотеричне розслідування проводив, що то за споруда, на що вона насправді і так далі. Можете пошукати на каналі. Добре, дякую за відповіді. Ну і да, до речі, якщо ставте лайки, будь ласка, тому що кількість переглядів і кількість лайків, ну, щось, ну, зовсім не співвідноситься. Да? Вам не тяжко, мені приємно. Ну і підписуйтесь на канал, якщо буде на то ваше бажання. Ну і спонсором також можете стати. У спонсорів там свої окремі плюшки, бонуси. Гаразд, давайте, поїхали. Добре, так. Мавзолей. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, будуть все-таки росіяни в результаті виносити Леніна з мавзолея? Скажіть вам правду. Ейвас. Райдо. Ну ось дорога йому вже падає. Дагас, куди воно все? Наутіза перевернуто. Ну-ну, а фінал, який результат? Результат Маннас. А, ясно. Буде то, але то буде вже не при цій владі. Не при путінській мається на увазі. Що ми маємо? Ейвас, Райдо, Дагас, Наутіс перевернутий і Маннас. Ну, ось Ейвас. Труднощі, тяжко воно йтиме. В той же час Ейвас позначка на магію. Щоб же ж вони свій магічний артефакт виносили? То не проста мумія там лежить. Але тим не менш, дорога йому падає. Уже визначена йому дорога. Буде вперед ногами Ленін поїде ще раз, тільки вже на кладовище чи в крематорій. Ось Дагас, зміна ситуації якась має бути, власне. Наутіс, дуже тяжко йтиме та зміна. В той же час руна долі, хоч і перевернута, те вже визначено, все рівно.
Але тяжко йтиме, ще, значить, не так скоро. Ну і Манас по фіналу. Влада має змінитися, ну якщо Дагаз ось поряд, має змінитися влада на Росії, щоб то відбулося, щоб вони Леніна винесли вже вперед ногами ще раз і вже поховали, як положено. А краще спалити ту мумію взагалі к вражій матері. <clears throat> Ну, не бачу сенсу питати, чи то буде найближчим часом. Тут ось о, зміна влади має відбутись на Росії. Поки не відбудеться зміна влади, а ця влада он там чаклує, проводить ритуали в тому мавзолеї аж бігом, то щоб же ж вони свій магічний артефакт викидали? Та ви що, ні. Це вже наступна влада після Путіна прийде, то там будуть зміни. Ну, якось так. Якось так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо є на то ваше бажання. До зустрічі! Нехай щастить!